Дружина відмовилась від свого чоловіка, упійманого в Україні ГРУшника. Нічого не знала, нічого не чула, нічого не бачила. Кохана захопленого на Донбасі ГРУшника на російському телебаченні розповіла, що її чоловік звільнився з армії ще в грудні. Потім поїхав кудись на нову роботу, чи то в Луганськ, чи то у Воронеж. І з чоловіком, який воював в Україні, не спілкувалася телефоном і чути не чула, що той чинний розвідник Р Ф убиває українців на Сході. І все б нічого, якби сама не служила в цій частині у відділі кадрів. А кадри вирішують усе, а якщо ще й кредит на авто та кілька мільйонів рублів за мовчання. Скоро взагалі скаже, що незаміжня.
Прошу, ви можете побачити цей гранатомет. Він прикріплений до автомата Калашникова. Ось він, власне, є. Його немає на озброєнні в Збройних силах України.
Жодного домислу та припущення, конкретні докази російської агресії на території України. Усе передадуть у міжнародні суди. Після провалу шістнадцятого травня операції російського спецназу решті, яка дислокувалась у Луганську, а це понад дві сотні ГРУшників, був даний терміновий наказ відходити назад у Росію. Однак приховати злочини цього разу вже не вийде.
Нами визначено чітко доведені вже місця, в яких діяла група саме капітана Єрофєєва. За нетривалий час вони перебували в близько двадцяти міст України, в тому числі за лінією боєзіткнення вони дійсно здійснювали розвідвилазки.
Напади на українських військових, знищення нашої техніки, мінування доріг та населених пунктів. На Луганщині бригади спецназу з Тольятті із дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді вже відбулося чотири ротації. Остання дев'ятнадцятого березня. двісті двадцять душ. Звання, імена та прізвища понад шістдесяти з них уже відомі. А диверсійна група затриманого Єрофеєва, яка зазнала фіаско під Щастям і взагалі ідентифікована. Ось ці обличчя. Тут і кулеметники, і снайпери, і сапери.
Група готувала місця для засідок, проводила збір розвідданих. Кінцева мета – бойове захоплення населеного пункту Щастя. Це останній бойовий наказ, який отримала група Єрофєєва.
У матеріалах, які готують до подання в міжнародні суди, не лише докази і свідчення затриманих Єрофеєва та Олександрова. За рік воєнних дій на Сході їх безліч. Росія ж продовжує вигадувати байки. Одна з останніх – дружина затриманого Олександрова, яка слово в слово повторює версію Міноборони Росії, мовляв, нечинний військовий.
А каким-то образом официально украинские власти с вами связывались?
Нет.
Но вы думали, что он на территории России?
Да. Ну, да, я так и думала.
Вона не може не знати, де знаходиться її чоловік.
Тому що вона працює у відділі кадрів військової частини, де служить її чоловік.
Телефон дружини недоступний уже третій день.
Данный вид связи недоступен для абонента. Sorry, this type of call cannot be set up.
Паралельно з міжнародними судами справу затриманих спецназівців готують і до подання в український процес. Розпочнеться відразу після виписки зі шпиталю. До слова, спостерігачі міжнародної місії О Б С Є відвідали затриманих ГРУшників. І Єрофеєв, і Олександров вкотре підтвердили, вони діючі російські військові в Україні з розвідкою були не раз. Іван Гребенюк та Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР, два плюс два.